Вечір добрий. На часі новини. Події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів Ч С Н. Випуску. Засіки повні. Яка культура забезпечила регіону рекордний врожай?
Дуже гарна пшениця в цьому році.
Ювілейний асфальт. Мільйони гривень на порятунок черкаських доріг. Останній призов. Коли служити батьківщині будуть за гроші.
Військовослужбовець служби за контрактом – це професіонал, який освоїв свою бойову справу.
Тепер про ці та інші теми докладніше. Будемо з хлібом і матимемо до хліба. У цьому журналістів запевнив голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Він наголосив, цьогорічний урожай виправдав усі сподівання. Урожайність пшениці на Черкащині одна з найвищих в Україні, становить майже п'ятдесят сім центнерів з гектара.
Вже закінчили ми збір ранніх зернових і зернобобових культур. І якщо подивитися на урожайність, то вона сьогодні, ну, одна з найкращих в Україні. На п'ять і чотири десятих центнера з гектара вище, ніж в минулому році. А в минулому році був непоганий врожай. А в цьому році вже п'ятдесят шість і шість десятих центнера з гектара. От, дуже гарна пшениця в цьому році.
На ремонт автошляхів Черкащини виділили ще сто тридцять чотири мільйони гривень. Служба автодоріг області уклала угоди на поточний ремонт шляхів загального користування державного і місцевого значення з чотирма компаніями. Про це повідомляє видання «Наші гроші» з посиланням на вісник державних закупівель. Тендер провели за неконкурентною процедурою закупівля у одного учасника, мотивуючи браком часу на проведення відкритих торгів, терміновою підготовкою доріг до відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка та шістдесятиріччя Черкаської області. На Смілянщині згорів будинок. Повідомлення про пожежу надійшло о пів на другу ночі від жительки села Ротмистрівка. На місце пригоди прибув караул державної пожежно-рятувальної частини номер дванадцять. Приборкати вогонь рятувальникам вдалося лише під ранок спільно з місцевою пожежною командою села Ташлик. Будівля спалахнула через необережність господині, вона підпалила сміття і залишила вогнище без нагляду, повідомляє прес-служба управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Черкаській області.
Насмітив на один мільйон триста тисяч гривень. У березні-квітні цього року за вказівкою керівника одного з черкаських приватних підприємств у мікрорайоні Митниця незаконно вивозились будівельні відходи. В результаті у Черкасах утворилося стихійне сміттєзвалище. Нині триває розслідування. Винуватцю доведеться відшкодувати усі завдані державі збитки.
За даним фактом прокуратурою зареєстровано кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті двісті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України. Згідно санкції даної статті, передбачено покарання у вигляді штрафу в розмірі до двохсот неподаткованих мінімумів доходів громадян або ж забороною заняття певними видами діяльності терміном до трьох років.
сорок гектарів землі вартістю понад мільйон гривень має повернути державі дитячий оздоровчий центр «Світанок», що у Свидівку. Нагадаємо, у дві тисячі дев'ятому році голова Черкаської райдержадміністрації та начальник Держкомзему району незаконно передали у приватну власність земельну ділянку. Прокуратура Черкаської області надіслала позов до Господарського суду області про визнання недійсними державних актів на землю товариства з обмеженою відповідальністю лікувально-оздоровчий заклад «Черкаський санаторій» та дитячий оздоровчий центр «Світанок».
Позов заявлено в зв'язку з тим, що в ході перевірки, в ході розслідування кримінального провадження було встановлено численні порушення під час видачі цих державних актів. Мова в даному випадку йде про землі лісогосподарського призначення, які були відчуджені на користь товариства з обмеженою відповідальністю з порушенням вимог земельного законодавства. Зокрема, без розроблення відповідного проекту відведення, без зміни в установленому законом порядку цільового призначення землі.
Цієї осені востаннє призиватимуть строковиків. Уже з наступного року вітчизняне військо планує повністю перейти на контрактну службу. Це частина реформи Збройних сил, яка триватиме до дві тисячі сімнадцятого року. За цей час планують майже вдвічі підвищити військовослужбовцям зарплату, переоблаштувати казарми у сімейні гуртожитки. Спілкувалась з останніми призовниками Наталя Майберда.
Черкасець Андрій і хвилини не вагався, чи служити йому в армії. Змалечку знав, що кожен справжній чоловік повинен пройти цю школу життя.
Від батька узнавав дуже багато, він мені розповідав. Е, Але хочу, хочу служити во внутрішніх військах. До вподоби мені це, і ось тому я тут. Це треба, це якийсь е, урок в житті твоєму, ця армія. Ось так.
До останнього в історії української армії призову строковиків залишилось менше місяця. Цієї осені армійські чоботи взують чотириста призовників області. Зараз у Черкаському військкоматі саме триває спеціальний медичний огляд юнаків.
Вже двадцять років Галина Конопацька обстежує майбутніх солдатів. Зітхаючи, констатує, стан здоров'я молоді залишає бажати кращого. Через хвороби більшості призовників і ухилятись від армії не треба.
Сейчас в последние годы вот этот призыв только начался, а на предыдущем призыве практически один процент ребят был без видимой патологии. То есть нельзя даже сказать, что у них может скрытая патология быть. Вот где-то один процент. Это очень страшная цифра, потому что наша экология, наша жизнь, наши стрессы, компьютеры, э, уменьшение динамики у детей, это очень влияет на их развитие.
У Черкаському обласному військовому комісаріаті до переходу на контрактну службу готові. Тут схвалюють реформу і впевнені, що добровільної служби багато переваг.
Військовослужбовець служби за контрактом – це професіонал, який освоїв свою бойову справу, і він її виконує і далі вдосконалює свій професійний рівень. Його не потрібно готувати щороку, починати з самих азів з нуля. Тому це і ефективно.
І стабільно, і престижно. Вже з наступного року армія повністю перейде на контрактну службу. Реформа Збройних сил триватиме до дві тисячі сімнадцятого. За цей час планують майже вдвічі підвищити зарплату і покращити соціальний захист військовослужбовців. Наталя Майборда, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Ч С Н підбиває інформаційний підсумок вівторка. Далі випуску. За дипломом до Канева. Кого готуватиме новий Черкаський гуманітарний виш? Увага шефа! Гристи граніт науки у всеозброєнні.
Що це таке?
Олівці, фломайстри.
сімнадцять першокласників цьогоріч переступили поріг Степанецької загальноосвітньої школи, що на Канівщині. Кожного особисто привітав і вручив по кобзарику голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Цього ж дня очільник області побував на відкритті Канівського гуманітарного інституту. Світлана Немилостива розкаже докладніше.
Нинішній рік особливий в житті кожного черкасця, в тому числі дітей та юнацтва. Це рік підготовки до двох знаменних дат – шістдесятиріччя утворення області та двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. Саме тому на розпорядження президента України першим уроком в усіх школах був Шевченківський урок, а з ініціативи обласної влади кожному першачку вручили по кобзарику.
Доземний уклін вчителям за їх натхненну і самовіддану працю. Давайте привітаємо їх.
Щороку зі стін цієї школи виходить до двадцяти випускників. За останні двадцять п'ять років сто з них закінчили навчання із золотою медаллю. Більшість із них вступили до вищих навчальних закладів, а опанувавши професію, повернулись у село кваліфікованими фахівцями. Гануся чекала на перше вересня із нетерпінням. Каже, що зовсім не жалкує за літом. Навпаки, скучила за школою.
Тут е, м, цікаво і багато моїх друзів.
Дощовий початок нинішнього навчального року аж ніяк не вплинув на настрій степанецьких учнів. Адже в школі зроблено капітальний ремонт приміщення на суму понад два з половиною мільйона гривень. Про це подбала районна влада та педагогічний колектив закладу.
Сьогодні день народження Канівського гуманітарного інституту. З днем народження вас!
Поріг новоствореного гуманітарного інституту в Каневі Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини вперше переступили сто шість студентів. Це вищий навчальний заклад третього рівня акредитації, створений на виконання указу президента України на базі Канівського училища культури і мистецтв. Відтепер тут готуватимуть фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр зі спеціальностей музичне мистецтво, хореографія, образотворче мистецтво. Готуватиме фахівців гуманітарного інституту понад двадцять науково-педагогічних працівників. Єдине, чого потребує заклад, це поліпшення матеріально-технічної бази.
Треба всім зробити все можливе від них для того, щоб ну, поліпшити умови і зробити комфортними для студентів, для викладачів, для того, щоб тут були дійсно підготовлені фахівці високого рівня.
Світлана Немилостива, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
До школи із подарунками тисячу сімсот першокласників Черкас із Придніпровського району отримали до свята знань пенали зі шкільним приладдям. Так першачків привітало публічне акціонерне товариство «Азот» та його почесний президент Валентина Жуковська.
Вони святково вбрані, усміхнені та схвильовані. Їх майже не видно за великими букетами квітів та білосніжними бантиками. Цьогоріч поріг Черкаської школи номер двадцять два переступить шістдесят п'ять першокласників.
Дзвоник зазвенить для нас, вчитель зайде в світлий клас, привітає щиро нас.
Випускнику нашої школи, який...
Керівники школи радіють, цього року учнів першого класу стало значно більше. Тут зробили ремонт у класах, оновили фасад та спортзалу. Тому немало посприяла шефська угода, яку цей освітній заклад та ще дев'ять шкіл міста уклали з ПАТ «Азот».
Коли ми підписували цю угоду, я сказав, що саме ця шефська угода е, дасть надію і учнівському колективу, і батьківському колективу, і педагогічному колективу. Я хочу сказати, що саме тепер ці мрії завдяки вам почали здійснюватись.
Окрім оновленої школи, діти цього дня отримали і інші подарунки. Так, тисячу сімсот учнів перших класів шкіл Придніпровського району у Черкасах привітали із початком нового року новенькими пеналами.
Олівці, фломайстри, ру...
Тобі подобається? Да.
Будеш вчитись на які оцінки?
На дванадцять.
Почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська впевнена, цей етап у житті першокласників визначальний, тому дуже важливо, як він почнеться.
Цілого літа ми працювали разом для того, щоб підготувати школу до нового навчального року. Я думаю, що ми задоволені нашою роботою, батьки задоволені нашою роботою, вчителі задоволені нашою роботою. Але головне, вся ця робота для того, щоб наші діти навчалися в затишній, комфортній школі, отримували якісну, конкурентноздатну освіту.
Ірина Гелюк, Черкаська служба новин.
Людина-легенда Андрій Кирик понад сорок років віддав роботі в правоохоронних органах і майже тридцять з них прокуратурі. Він зумів достойно пройти свій професійний шлях, починаючи зі слідчого обласного управління ен ка ве ес ес ер ес ер Челябінська і до прокурора Звенигородського, а згодом Золотоніського районів. Днями Андрію Прокоповичу виповнилося дев'яносто п'ять, але він і досі має ясний розум, добру пам'ять і не зраджує своїм принципам.
Це мій батько Андрій Прокопович Кирик після закінчення десятого класу. Мій дід Прокіп Васильович Кирик і Павло Прокопович Кирик. Це в той день, коли мій батько добровольцем в тридцять восьмому році йшов, Рабоче-крестьянська ще армія називалась.
Лариса Кирик з гордістю показує світлини свого батька. Фото у цьому будинку на найпочеснішому місці. Його господар Андрій Прокопович Кирик – справжня людина-легенда. Під час війни довелося боротися зі шпигунами у якості слідчої контррозвідки СМЕРШ. Достойно пройшов випробування долі і після війни. Саме тоді розпочалася прокурорська кар'єра Андрія Кирика. першого листопада сорок п'ятого року його призначено на посаду народного слідчого Ставищанської районної прокуратури на Київщині, а через три роки прокурором Лисянського району, потім помічником прокурора Умані, а згодом прокурором Звенигородського і через дев'ять років Золотоніського районів.
Важко було і все відповідально, і днем, і ночі. Вищий надзор за всіма організаціями, крім райкома, на, на виконання законів. Да. В общем, по всім вопросам.
В часи, коли прокурором Золотоніського району був Андрій Кирик, його відомство називають справжньою кузнею кадрів. Чимало його працівників стали керівниками різних підрозділів прокуратури України. Серед них і Микола Лісовий. Він очолював прокуратуру Черкаської області протягом восьми років. З Андрієм Прокоповичем познайомився у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому. З тих пір вважає його своїм наставником і батьком.
Андрій Прокопович Кирик – це людина з великої букви, професіонал. Я часто замічав, як він Строїв свою прокурорську діяльність, наприклад, з іншими органами, з виконкомом районної ради, і з районним комітетом партії. І це було непросто відстояти букву закону в той час і залишитися, так сказати, з повагою, щоб ставились до прокурора, це треба було вміти. І от він це прививав наш, нам, молодим працівникам.
З непохитним прокурорським характером на роботі добрий і м'який вдома, каже донька Андрія Прокоповича Лариса.
Ніякої криги не в голосі ніколи. Він хотів е, таким суворим в Умані, там е, перевіряв е, зошити і кричав, що там трійка де затисалась. А, Але взагалі він дуже-дуже добрий, і ми, е, ну як вам сказати, його любили.
Так, в любові до родини і до роботи, яку не зміг залишити навіть на пенсії, Андрій Кирик дожив до дев'яноста п'яти років. Каже, його секрет довголіття у відданій праці, справедливості і дотриманні законів. Найбільше нині цінує увагу колег і родини, яка щиро пишається своїм знаменитим батьком, дідом і прадідом.
Він звик до того, щоб він кожен день просипався, і він е, мав можливість бачити всю свою сім'ю, внуки, діти.
У Черкасах запрацювало нове інформаційне агентство. Це новий проект відомого черкаського ресурсу «Прочерк». Актуальні новини та коментарі, огляди обласної преси, інтерв'ю експертів і відомих черкащан, а також довідкову інформацію. Усе це двічі на день отримуватимуть передплатники інформаційної стрічки агентства. Цю подію керівник інформресурсу Сергій Томіленко називає новим етапом розвитку проекту «Прочерк».
Ця стрічка собою представляє якби документ з черкаськими новинами, який надається для користування в першу чергу засобам масової інформації, тим, хто приймає рішення, органам влади, політикам, депутатам. Тобто це фактично ну, медіаорганізація, якщо сайт – це така відкрита організація, відкрите медіа, яке публікує для всіх, то інформаційна стрічка – це вже якби дійсно спеціалізована медіапродукція для тих, хто цікавиться новинами черкаськими.
І цікавинка наостанок. Батьківська турбота маленької колібрі привернула увагу користувачів інтернету. Працівники офісу підібрали пташеня, яке випало із гнізда. Втім, мати не покинула свого чада і по декілька разів на день залітає через вікно до кабінету, де його утримують. Колібрі настільки звикла до людей, що вже навіть не боїться годувати пташеня на руках. Серія роликів про таку батьківську відданість вже набрала майже двісті тисяч переглядів в інтернеті. На цю мить це вся інформація. Хочете знати більше? Зайдіть на наш сайт русмедіа крапка ком крапка ю а. Далі Анна Іванченко про спорт і прогноз погоди. Залишайтесь на нашому телеканалі.
Мої вітання. Далі новини спорту. Імперія Пальміра – чемпіон області з пляжного футболу. Вчора на Живчик-арені відбувся золотий матч пляжного футболу за чемпіонство області. У легкому протистоянні золотоніська Імперія Пальміра перемогла черкаське Дніпро дві тисячі три з рахунком п'ять нуль. Попри погодні умови, під час останнього матчу регулярного чемпіонату на Живчик-арені було спекотно. За турнірною закруткою долю чемпіонства визначало очне протистояння черкаського Дніпро дві тисячі три та Імперії Пальміри із Золотоніського району. Щоправда, по-справжньому золотого матчу не вийшло. Протягом трьох таймів футболісти Імперії Пальміри не давали розслабитися своєму супернику. У підсумку п'ять нуль Імперія Пальміра вперше у своїй історії здобуває чемпіонство і автоматично стає учасником розіграшу за суперкубок Черкаської області з пляжного футболу. У цьому матчі краща команда регулярного чемпіонату зустрінеться з черкаським «Цетусом».
Ну, гра складна була, чемпіонська. Прийшлось трошки піднатужитись. Ну нічого, дуже довольні, що вийшло стати чемпіонами області. Цей сезон для нас приблизно, ну як, вдалий в пляжному, стали фіналістами в Кубку області, перемогли в чемпіонаті. Вдалий сезон. Будемо брати реванш за фінал Кубку. В фіналі Кубка програли. Будемо суперкубок старатися взяти.
Анна Іванченко, Сергій Резніченко, Ч С Н Спорт. Черкаські веслярі днями визначали найвправніших підкорювачів води на першості місцевої дитячо-юнацької спортивної школи з веслування. Учасники турніру змагалися на двох дистанціях, а саме двісті та п'ятсот метрів. Участь у водній першості взяли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи віком одинадцять-п'ятнадцять років та молодші. Першість дитячо-юнацької спортивної школи з веслування стала вибірковим туром на відкриті всеукраїнські змагання «Пам'ять», які відбудуться у місті Києві. Місцеві веслувальники розпочнуть відстоювати там честь Черкащини уже сьомого вересня. Нині вони активно готуються до майбутньої першості. Спортивні забобони черкаських атлетів, ритуали, прикмети та обереги – це невід'ємна частина спорту вищих досягнень. На них спортсмени звертають велику увагу, покладаючись на чудодійну силу й надіються на допомогу на змаганнях. У що ж вірять черкаські атлети і без чого не їдуть на відповідальні старти, дізнавалася Юлія Порпленко.
За плечима альпініста В'ячеслава Полежайка десятки підкорених світових вершин. У тривалих походах спортсмен розраховує не лише на власні сили, а й на допомогу своїх оберегів. Без них Полежайко не зважується робити альпіністські сходження.
Э, ледорубщик такой вот. Это вот как бы вот он не оберег, но Это, ну, просто как вот бирюлька такая, как украшение такое, символизирующее там занятие спортом. Это древнеиндийский идол, э, Футен его зовут. Самый обычный древний индийский идол, который является покровителем э, всех путешественников. Он уже такой вот пропитанный этим духом альпинизма, и холодами, и непогодами, и всей психологией альпинистской.
У мушкетерів свої забобони. Приміром, фехтувальниця Марина Семенько перед тим, як розпочати поєдинок, одягає свою щасливу футболку. Спортсменка стверджує, у ній вона почувається набагато впевненішою у власних силах.
Я вообще не суеверный человек, но как-то <laughs> меня зацепила эта футболка. Вот, и, наверное, единственное, что она очень сильно старая, она уже растянутая, она уже так, она не отстирывается, все надписи стерлись с нее, но все равно она, мне кажется, она останется у меня еще на очень-очень долго, если с ней <laughs> ничего не случится. Она уже зашита, перешита, но она счастливая.
У дві тисячі десятому майстер спорту з триатлону Андрій Сіренко брав участь у перших юнацьких Олімпійських іграх. Спортсмен зізнається, тоді йому випала нагода позмагатися із найсильнішими айронменами світу. На згадку про здійснену мрію він зробив тату. Олімпійську атрибутику увічнив на своєму тілі ще один колишній триатлет Віктор Руденко.
Мы не договаривались об этом. У нас была это как бы общая идея, ну, как бы кто где, когда сделает. То есть это, я считаю, лично. Каждый человек должен сам себе, что-то оно ему должно значить.
Втім, покладатись лише на численні медальйони, обереги чи ритуали не варто, кажуть атлети. Адже вони недієві, якщо спортсмен йде на змагання не підготовлений фізично. Обереги потрібні для психологічної підтримки. Головний же секрет чемпіонів – це наполегливі тренування і техніка виконання. Юлія Порпленко, Андрій Полинько, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
На сьогодні у спортивній редакції все. Здобувайте всі задумані вами вершини у житті. Бережіть себе.